Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по
Мамо, а чому наше місто так дивно називається Чорнобиль?
Не дивно, а красиво. У степах України росте чорнобилка, гіркий полин. Мабуть, і тут його багато зростало. Ось люди й назвали своє поселення Чорнобилем. Згодом на місці цього поселення виросло велике сучасне місто Чорнобиль, а назва лишилась давня. Ну все, вже пізно, іди спати.
Мамо, а розкажи мені казку.
Казка вже була. Завтра буде новий день і буде тобі нова чудова історія. А вже пізно, вже час іти. Яке небо сьогодні високе, чисте, і зорі такі ясні, близькі, рукою можна торкнутись. Чому ж мені так тривожно на серці? Що тривожить душу мою? Та годі вже мені, що може трапитись чудової квітневої ночі?
Добраніч, Україно! Засурмив третій янгол, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок та водні джерела, і ймення тієї зорі – полин. І стала третина води, як полин, і багато людей повмирали з води, бо згіркла вона. Апокаліпсис.
Так сталося. І з того часу слово «квітень» завжди пов'язується зі словом «Чорнобиль», бо щороку 26 числа ми згадуємо про цю біду.
У ніч із 25 на 26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилини 40 секунд, коли всі безтурботно спали, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції нічну пітьму розірвало полум'я. Мирна щаслива весна перестала існувати для жителів Полісся.
Хіба ж я винен, що болить мені та рани до нестями, і що на серці чорні плями лягають вибухом щомить? І уявити не могли. Та й хто б сказав, що так розквітне ота весна свинцевим квітнем серед литва і похвали.
Біда відгукнулася болем у серцях мільйонів людей. Уже через кілька секунд після вибуху по тривозі прибули до реактора пожежники на чолі з лейтенантом Володимиром Правиком. Його загін першим ступив на лінію вогню, а Володимиру було лише 23 роки.
Героями не народжуються, ними стають. У квітневу атомну ніч герої ступили у вируюче полум'я, у смертельну радіацію, рятуючи станцію, людей, не думаючи про своє життя.
Героями не народжуються, ними стають. На 5-ту годину ранку пожежу було ліквідовано. Станцію врятували. Всі 28 чоловік, черговий пожежний караул, затулили її собою. Шестеро пожежників і кінорежисер, що вів оперативну зйомку, загинули у цю першу ніч боротьби з атомним вогнем.
Правик Володимир, Кібенок Віктор, Тищура Володимир, Ігнатенко Василь, Ващук Микола, Титинок Микола, Шевченко Володимир. Шануймо імена героїв.
Їх було 28 пожежних Чорнобиля. Вони першими прийняли найжорстокіший удар на четвертому блоці станції. Ніхто з них не здригнувся, не відступив. І кожен гідний того, що про нього говорили, писали, пам'ятали. Про кожного.
Із вогню у безсмертя, смерть поправши ступили вони. Та з такого вогню не виходив ніхто ще в житті. Жити можна і в затінку, поринати в розкішні весни, а вмирати доводиться перед людством на видноті. Вир, безумство хоробрих, все назавжди зріднило собою землю, сушу і любий вогонь, і відвагу людську. Нам лишається пам'ять, що світить життям і любов'ю, тим високим життям, що дається лише раз на віку.
Чудовою була колись ця земля, квітучі луки, ліс з ягодами та грибами, а в затоках річок цвіли водяні чисті єлеї. Чарівна земля була.
Зараз на тій землі ніхто не живе. Спустошена земля Чорнобиля, стежки заросли травою, яку ніхто не толочить.
Від жахливої позначки, від радіаційної межі, від квітневої ночі 1986 року ця земля стала називатися зоною. Яке страшне слово – зона, мертва зона, мертва земля, мертві чорнобильські села, мертві вікна порожніх будинків. Чи повернеться сюди коли-небудь життя?
300 літ поволеньки пролине, стронцій розпадеться і помре. На новому полі неодмінно час його, мов попіл, приоре.
Час очистить Прип'ять незглибиму, оживуть і луки, і сади, та Чорнобиль вічно берегтиме хрест своєї чорної біди.
Вічно буде пам'яттю судити тих, що розп'яли його в вогні, і з ребра, що стронцієм пробите, кров його тектиме по мені.
Чорнобиль атомний, щоб він не повторився, треба знищити в душах наших Чорнобиль духовний. І згадкою про це не заживає чорнобильська рана. Не вгамувати її біль. Ні, ми не згинемо, ми будемо жити, якщо зрозуміємо, що щастя людське – це трава, в яку можна лягти, це тепла річка, в якій можна купатися, це свіже повітря, яке можна вдихати.
Озглянься на поклик, на смутні благання. Невже на землі ми останні, останні? Яка ж на роду моєму провина? І чим завинила маленька дитина? Я голосно кличу тебе, покликаю. Мій Боже, відлуння ж немає, немає. Почуй моє слово і зглянься на мене. Пошли хоч надію спасення.
Бо хто ж, окрім тебе, мені допоможе? О Боже великий, мій Боже, мій Боже, дай певність на радість, умнож наші сили, аби підняли ми опалені крила, щоб швидше минувся час лихий випробувань, щоб змився дощами пекельний Чорнобиль.
Минуть десятиліття, а чорний день Чорнобильської трагедії завжди хвилюватиме людей. Цей день, 26 квітня 1986 року, завжди об'єднуватиме всіх живущих одним спогадом, однією печаллю, однією надією.
Від війн, Чорнобилів і фальші єднаймося, щоб в чорні дні розвиднити таємні шати, героїв славити в броні і серцем серце захищати. Зозулі прокують літа, і чорноземною кров'ю вмиті, в долонях вигріють жита, і ще в любові заповіті.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе.